Неділя, 11 година ранку. Проросійські мітингувальники зібралися на площі Леніна. Тут і незмінний лідер антимайданівців. Артем Тимченко щойно повернувся з Луганську. Тепер ділиться враженнями.
Мы оттуда, когда уезжали из Луганска, мы это делали абсолютно спокойно. Подтянулись люди из области, подтянулись донские казаки, которые приехали к своим братьям-казакам. То есть, да, наши, в отличие от наших продажных скотов.
На площі серед звичних прапорів з'явився і новий. Активісти кажуть, це прапор царської Росії.
Мы хотим монарха, одного единого, чтобы у нас был царь-батюшка. А за федерализацией следует монархия, нам Господь-батюшка царя пошлет.
А у цей час ще один мітинг починається біля обласної адміністрації. На Запорізькому Євромайдані на один прапор більше. Синьо-жовтий стяг розгорнули запорізькі активісти. Містяни вкотре доводять – Запоріжжя – це Україна. Активісти Євромайдану посилили охорону. Злякались, що проросійські активісти захоплять держбудівлі як у Донецьку, Луганську та Харкові. До самооборони та міліції приєднались запорізькі козаки.
Ми захищаємо облдержадміністрацію від ну, всяких негараздів, які повинні бути. Нам отримали сигнал, що, значить, будуть з'їжджатися сепаратистські сили, ті, що підтримують окупантів. Ну, а ми їх тут зустрінемо з превеликим задоволенням, дамо їм відсіч в кінці кінців. Бо ми їм не Луганськ, ми Запоріжжя, ми Козацький край.
Тим часом антимайданівці маршем перемістилися на алею Трудової слави. Тут знову розгорнули сцену та російський прапор. Згодом мітингувальники почали ставати у щільну шеренгу. Частина мітингувальників за чутками направилася сюди, на Алею Слави. Тож антимайданівці готуються зустріти своїх політичних опонентів.
Ось майданівці йдуть на Алею Слави, та дорогу активістам перегородила міліція. Та, незважаючи на заборону, активісти не зупиняються.
Євромайданівці пішою ходою прийшли до Алеї Слави. Тут вони зустрілись з проросійським мітингом. Дві протестуючі сили стримує кордон міліції.
Напруга зростає. Активісти антимайдану починають скандувати. Невдовзі до проросійських активістів приходить прокурор Запоріжжя. Олександр Шацький разом з лідером антимайдану намагається не допустити сутички.
Одновременно начинаем движение, уходим все.
Все это разумно. Как вы уходите?
Разумно, но вы на это не идете.
Как вы уходите?
В сторону металлургов. Вы уходите оттуда, откуда пришли, и мы уходим.
Проте жодна із сторін не хоче йти першою. Між противниками виникають суперечки. Аби уникнути зіткнення, міліція створює щільний кордон навколо антимайданівців. Силовиків обступають прихильники Євромайдану. Активісти проросійського мітингу опиняються у пастці.
Лише після здачі російських прапорів правий сектор разом з міліцією роблять коридор, аби пропустити антимайданівців. Але пройти ним проросійські активісти не наважились. Протягом 3 годин міліція намагалась вивести проросійських активістів тричі. Та євромайданівці протестували, закидали яйцями, борошном та молоком, навіть підпалили автозак з антимайданівцями.
Вогонь швидко загасили, та автозак з проросійськими активістами поїхав до райвідділку. Для тих, хто залишився, євромайданівці зробили коридор ганьби. Щоб уникнути агресії з боку обурених городян, активістів до райвідділку супроводжували правоохоронці та священнослужителі. Недільне протистояння тривало близько 7 годин. Катерина Свириденко, Юлія Козиряцька, Алла Лисак, Павло Веселков, Федір Попадюк, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».